Львівський обласний перинатальний центр. Історія реконструкції тривалістю 5 років. За цей час медики встигли і дорогу перекривати, і не раз пікетувати обласну раду та адміністрацію, аби хоч якось зрушити процес з мертвої точки. І здавалося би, от перемога, гучно відкриває центр, прем'єр, а потім президент, але подвір'я знову поросло травою. І знову скандал. За прогавини у роботі робітників з посади звільняють за відділенням. Та хто винен, хто не догледів і що відбувається у цих стінах, де вже давно мали би народжувати породілі? Тому ми напросилися в гості. Екскурсію перинатальним, а саме пологовим відділенням проводить виконувачів обов'язків головного лікаря. Повсюду медики, без білих халатів, а з ганчірками в руках. Відмивають центр, перевозять ліжка та розставляють обладнання. Новенькі коридори та палати, на їхньому фоні розкидані порожні коробки та миючі засоби. В операційну сестра нас не надто хоче пускати, бо ж тільки помили.
То наша господарка. Ножки чистенькі, щоб були, щоб... Все, Оля, ти все, о, все. Ти така дуже господинка, ти моя бо там помито, чисто, чисто.
А ось лікар-акушер-гінеколог витирає пологовий зал. У перинатальному працює 10 років. Половину зі свого стажу чекала, коли ж завершиться реконструкція. Тому, каже, аби центр нарешті запрацював, готові братися за будь-яку роботу.
Всі хочемо приймати пологи, виходжувати маленьких діток, щоб допомагати нашим львівським матусям, матусям Львівської області, щоб вони нарешті мали змогу народжувати в пологовому будинку європейського зразка.
Чи насправді відповідає відновлений центр європейським вимогам, беремося перевіряти з керманичем закладу. Зрештою, Ігор Потапов не відходить від нас ні на крок. Розповідає про нові ліжка-трансформери, оновлені родзали з душовими кімнатами. Однак питаємо і про не надто зручні теми. Каже, колектив за 5 років розсварився між собою, то крім того, щоб запустити медзаклад, треба і медиків згуртувати. А ще чимало роботи, як і клопоту.
У нас велика проблема виникла, ну, така серйозна проблема. Неналежним чином було облаштовано централізоване стерилізаційне відділення. Там, де відбувається стерилізація інструментарію, обладнання тощо. Воно не відповідало вимогам санітарним стандартам, там вентиляція не була належним чином облаштована, не було водопостачання, водовідведення належне. І наразі прийнято таке рішення, що будемо проводити стерилізацію інструментарія і обладнання в інших медичних закладах.
Щодо звільнених за відділенням через прогавини у роботі будівельників, Потапов пояснює, керівник був змушений пильнувати, як ведеться ремонт. І додає, медиків звільнили лише з адміністративних посад, медичні функції у центрі виконуватимуть надалі, адже є провідними фахівцями. Ось ці двері приймального покою, через які виник скандал. Ситуацію пояснює вже новий за відділенням.
70 сантиметрів пройом дверей. То є стандартні двері, кругом вони встановлені. Просто на етапі розробки проекту то питання не врахували.
Двері зняли, прохід розширили. Інші недоліки будівельників також усувають. Адміністрація запевняє, за 2-3 тижні перинатальний зможе приймати породіль, якщо, звісно, знову не виникне новий скандал. Марія Шиманська, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.